Новий рік у національних барвах. Тисяча синьо-жовтих бантів прикрашатимуть на свята центральну частину міста. Виготовлятимуть їх цілою громадою, адже нині важливо підтримати мітингувальників на Майдані та зміцнювати дух народу.
Такими бантиками прикрашені ялинки, які знаходяться біля виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради, облдержадміністрації. Також ялинки, які знаходяться на центральній площі ринок, тобто всі ялинки, які є біля ратуші, частинка ялинок, ну, частина теж на Вічовому майдані. Ну і планується, що стометрівка теж буде теж такими синьо-жовтими бантами прикрашена.
Щоб створити синьо-жовте диво, замовили 1500 метрів стрічки. Щодня о 6 вечора всі бажаючі збиратимуться у міськвиконкомі, де й робитимуть прикраси власноруч. Виготовлення одного такого бантика займає 5-8 хвилин. Ті ж, хто не має можливості долучитись до суспільної праці ввечері, можуть приносити у Білий дім банти, зроблені вдома. Мешканцям міста ініціатива до вподоби, тож долучатись готові у будь-який момент.
Це креативно і заставляє людей до націоналізму, до підтримання своєї країни. Це ідея.
Синя-жовта символіка може бути. Якщо американці прикрашають свою ялинку такими темно-бордовими, темно-червоними бантиками, ми можемо прикрасити жовто-синіми.
Було б дуже навіть цікаво, якщо були виготовлені прикраси на ялинку власне з соломки, бо вони дуже цікаві є. І оці от павучки, вони теж будуть дуже гарно дивитися на ялинці в переміжку з цими бантиками. Воно можна буде комбінувати, можна буде окремо ялинку, допустимо, синьо-жовтим, ялинку з червоно-чорним, або покомбінувати, або з цими. Це все було взагалі дуже чудово.
Вбирати ялинки готовими бантами будуть комунальники, тож у найближчі дні робота над їх створенням кипітиме, аби встигнути прикрасити місто до католицького Різдва.